От, ви чітко розумієте, ось ким ви хочете стати. Але як туди дійти, як стати от тим, кого ви щодня, щоночі, можливо, перед сном ви прямо ж, ну, от, мрієте про ось те, коли ви станете цією людиною. Це все дуже прекрасно. І дивіться, в чому прикол? Ви чітко бачите, візуалізуєте і знаєте, як ви себе поводите уже в тій точці Б, коли ви стали тією людиною, правда? Сіли в авто, накремована, напарфумована, вимита, лакшері, манікюр, нафарбована, не дай Боже, да, там з якоюсь дулькою вийти на вулицю. Приїздите, ви знаєте, що ви судочки з собою не таскаєте, ви підете обідати, кудись їсти якусь класну їжу, морепродукти, м'ясо корисне, багато овочів, ви не будете запихатися бутербродами з якоюсь копчено-соєвою ковбасою найдешевшою купленою, правда? Ви ж знаєте, от ви знаєте чітко, що ви робите. Але ви забуваєте про одну дуже важливу деталь до шляху до цієї особистості. Ви не думаєте, не прописуєте і не розумієте, чого ви вже не робите порівняно з тим, що робить ця особистість зараз, що від чогось потрібно відмовитись. І всі про це забувають.